Друзі, вітаю на моєму каналі. Продовжуємо рубрику розпакування ролів монет 2 євро. Сьогодні бачимо ще два роли. Розпаковуємо, дивимося, шукаємо цікавенькі пам'ятні монети різних країн Європейського Союзу. Отже, перший рол. Розпаковуємо, дивимося. Прохання, як завжди, підписатися на каналі, поставити лайк. Ну і, якщо хочете, можна також написати якийсь коментар. Напишіть, які ви збираєте монетки. Так, деякі вже я побачив тут. Так, розпаковуємо. Так. Дивимося. Отже, починаємо. Дивимося, Німеччина. Кладемо в сторону відразу. Звичайно, так. Австрія. Так. Німеччина. Бачимо, знову ж Німеччина, Орел. Так, дивимося. О, бачимо Мекленбург, передня Померанія. Непоганий стан, 24 рік. Відкладаємо. Так, дивимось далі. Так, звичайний орел, звичайна Німеччина. Так, це у нас Фінляндія. Звичайна Німеччина. Німецький орел. Німецький орел. Німецький орел. Німецький орел також. Італія з Данте Аліг'єрі. Дивимось далі. Орел. Так. Дивимося, бачимо Греція і Австрія. Звичайні монети з обігу. Так, бачимо, це теж з обігу, але Словаччина. Словаччина. Дивимось далі. Так, це у нас звичайно. Так, наступна бачу якась пам'ятна, але я так розумію, що це. Так, пам'ятна німецька. Так, 10 років обігу євро. Ну, але зверніть увагу, як для 12-го року непоганий стан. Ну, в принципі, монети, які вже фактично 13 років. Так, тому відкладаємо, приємно. Так, дивимось далі. Німецький орел. Далі бачимо теж пам'ятну. Так, це у нас Нідерзаксен 2014 року. Відкладаємо. Так, ми бачимо тут 30 років падіння стіни Берлінської. Теж пам'ятна монетка. Можна, в принципі, навіть ювілейною її назвати, так? Ну, 30 років. Так, дивимось далі. Бельгія.
Ну і залишається у нас Іспанія і Німеччина. Так, з одного ролу 4 монетки. Так, ну, в принципі, приємно. Вже є що. Є щось подивитися. Так, дивимося наступний рол. Маю надію, що тут теж щось буде цікавеньке. Так. Розпаковуємо. Так, дивимося наступні монетки. Так, теж бачу деякі пам'ятні вже. Так. Отже. Звичайний орел. Так, орел. Так, Іспанія. Німеччина. Дивимося далі. Італія далі. Дивимось далі. Німеччина. Так. Німеччина. О, цікаво, Саарланд. Так, Саарланд. Бачимо, чи Саарленд, правильно сказати, як. 2009 року. Так, тому це з другого ролу. Приємно. Так, це у нас Люксембург. Дивимось далі. Австрія, звичайно. Так, це у нас Німеччина. Орел далі. Далі Орел. Так. Орел. Наступно бачимо теж Бранденбург. Так, німецький Бранденбург. Так, теж прикольненько. Відкладаємо. О, наступне бачу. Останнім часом мені дуже рідко трапляються монетки з інших країн Європи, крім Німеччини. Ну, це бачимо Францію. Точно така в мене вже є, я знаю, так? Французька монетка. Ювілейна ось така. Треба буде подивитися, який у мене стан монетки. Я завжди, якщо гарний стан, я собі залишаю, а інше вже чи розіграю, чи ще щось придумаю. Так, наступне бачимо. Так. Бачимо звичайний орел. Звичайний орел. Так, звичайний орел. Так, а це у нас бачу Шлезвіг Гольштейн. Але, зверніть увагу, 2006 рік — це одна з перших монет. Але подивіться стан. Ну, в принципі, ще непоганий стан. Мабуть, те, що в мене є, в мене точно гірше. Тому я думаю, цю монетку я вже в колекцію собі відберу. Ну, в принципі, ще якийсь блиск, <laughs> скажімо так, залишився. Так, тому приємно. Шлезвіг Гольштейн. Так, далі бачимо. Угу. Так, це у нас теж Пам'ятна, скажімо так, але це я бачу австрійська. Так. Республіка Остерайх. Я бачу, тут написано ось така. Ну, така в мене начебто є. Треба подивитися точно, але така начебто є. Так, залишається небагато. Орел. Так, це у нас теж Орел. Так, ну і що? Ага, ні, все-таки ще одна є. Так, ми бачимо тут. Та, теж Нідерзаксен. Але так стан погірше трішки буде так. Така ж сама, як і ця. Дві однакові. Ну, але бачите, з другого ролу 6 монеток, да? З першого у нас 4, <laughs> з другого 6. Так, це у нас буде Франція і Німеччина, звичайні. Отже, друзі, робимо підсумок. Непоганий перебір. Ми бачимо 10, так, 10 монеток, із яких дві монетки ми бачимо Францію і Австрію. Так, тому приємно, ще раз вам їх покажу. Так, подивіться. Мекленбург, Передня Померанія. 10 років обігу євро. Нідерзаксен. 30 років падіння з ціни. Так, ну і тут що у нас ще є? Саарленд, Бранденбург. Так, французька. Так, бачимо Шлезвіг-Гольштейн. Ну і австрійську бачимо з теж Нідерзаксен. Так що такий сьогодні перебір. Дуже приємно за те, що ви дивились. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь, буду дуже, дуже вдячний. Ну і до нових зустрічей. На все добре.